двадцять четвертого лютого о четвертій ранку Оксана, матір двох дітей, яка з родиною проживала в Чорнобаївці, прокинулася від телефонного дзвінка подруги.
Ксюша, почалась війна. Я вначале спросоння не поняла, що, що почалося. Вона, війна почалася, всі воєнні частини, все запущені ракети по всій Україні. Я розбурхала маму, кажу, мама, почалася війна. Розбурхала чоловіка, ми швиденько побігли, взяли скотч, почали заклеювати вікна. Заклеїли вікна, вибігли на вулицю, дивимося, що наша воєнна частина вся димить. Потім вже дізналися, що це склад горючо-паливних матеріалів горить, але було страшно.
Мати Оксани Тетяна Миколаївна пригадує, як одного разу під час повітряної тривоги бігли в сусідній будинок, щоб сховатися в підвалі.
То було, коли, звісно, ті пулі летіли над головою, коли ти несеш дитину, і ми йдемо це гуськом, а вони летять над нами.
Дуже важко з дітьми в підвалі, тому що менші, менші діти не витримували. Старші трохи засипали, спали, накрили їх, а менші, менші не витримували.
Старший син Оксани Назар говорить, що погано пам'ятає той час, коли жив в підвалі, пам'ятає тільки, що було.
Сира, мокра, паучки. Паук став моїм другом, просто на нього дивився.
Оксана розповідає, що в Чорнобаївці вони протрималися під обстрілами до шостого квітня, а сьомого вирішили все ж таки виїхати з міста.
Як його помістити, коли ти хочеш взяти? Я ще приходжу до мами, кажу, мам, візьмемо альбоми, там татові фотографії є. Тато, тато вже немає. Мама говорить, ні, не беремо. Тож ми виїхали. Дуже важка була дорога, але на півдорозі нас, ну, колона стала і стоїть, ніхто не рухається. І потім щось таке гусеничне, непонятне, полуживе їхнє, ледве дибаюче, проїжджає з автоматчиками. Ну і вони наставили автомати на, повністю на колону і сказали, або ви сюди виїжджаєте, щоб я вас не бачив, або ми вас тут і, в принципі, можете заночувати, і ми вас тут розстріляємо всіх. Всю велику колону повністю.
Коли ми цей вже під'їжджали, оце мост там переїжджали, переїхали через Василівку мост, Боже, воно вискочило таке, як обізяна, двоє їх, із таким етім торбою, і ходять попід машиною. І ти сам по собі думаєш, щоб ти, ти вдавився, ну ти хоч якесь печення даєш, щоб, не дай Бог, щоб він тобі нічого не зробив.
Виїхати з міста Оксані та її родині вдалося тільки дев'ятого березня. Спочатку була Вінниця, а потім Житомир.
І ми їхали, вже виїжджали. Тоді дітвора до мене при, приголубилася один з одної сторони, другий з другої сторони, і почали мене ділити. Я їм кажу, що і мене рук всього двоє, я ваша мама обох. А вони мене все ділили, все боялися, коли ми їхали, що один, один з одної сторони, другий з другої.
Від звістки про звільнення Херсона Оксана, як каже сама, розплакалась.
дванадцятого числа ми зібралися на площі Перемоги, співали гімн, Червону калину, у мене фотографії є. Додому дуже хочеться, особливо коли надсилають фотографії з дому, де в мене І рози, і хризантеми, і все воно таке рідне-рідне, то воно <laughs> яке, яке б гарне місто не було, то все рівно дом є дом.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Олександра Циплюк. Новини на Суспільному.